Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара, і мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на шістнадцяте квітня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на шістнадцяте квітня ворог вкотре атакував Херсонщину. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено дев'ять приватних будинків. Були зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури, поштове відділення, складське приміщення та автомобіль. Поранення отримали дві людини, одна з них – дитина.
Загалом російські окупанти завдали шістнадцять ракетних та тридцять один авіаційний удар, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи знову атакували територію України з повітря, застосувавши дев'ять ударних безпілотників типу «Шахед» з території тимчасово окупованого українського Криму. Усі дев'ять шахедів знищено мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До Чернівців завітав відомий волонтер дядя Гриша. Григорій Янченко після втрати обох ніг та пальців на руках під час служби в радянській армії виявив неймовірну силу духу і почав волонтерити. Після евакуації з Херсону внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну він продовжує допомагати зе ес у. Він на кріслі колісному їздить містами України та збирає гроші, за які купує для військових найнеобхідніше та особисто відвозить на фронт або передає через знайомих волонтерів. Дядя Гриша повідомив, що протягом цього тижня він перебуватиме в Чернівцях. Обіцяє збирати донати для захисників в районі вулиці Ольги Кобилянської. Буковина попрощалася із захисником, який віддав життя у боях з російськими окупантами. Сержанта Бучацького Максима, воїна військової частини дев'яносто дев'ять тридцять шість, в останню дорогу провели у селищі Лужани. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
Не дивлячись, що ситуація в енергосистемі нестійка, на території Чернівецької області обмеження графіків споживання не передбачається. Як повідомляє Укренерго, учора, п'ятнадцятого квітня, в години вечірнього споживання в енергосистемі виник дефіцит. Відтак, для підтримки балансу Укренерго довелося залучати аварійну допомогу від операторів енергосистем Польщі та Румунії. Отож, Чернівціобленерго закликає з дев'ятнадцятої до двадцять другої обмежити користування потужними електроємними приладами. За можливості перенесіть використання енерговитратної побутової техніки на нічний період доби або на денні години. Подарувати шанс на щасливе дитинство. У Чернівцях стартував загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Про мету та реалізацію програми на Буковині далі у випуску. Сьогодні в Україні налічується щонайменше вісім тисяч дітей, які потребують послуг патронатних сімей. Саме тому в Чернівцях презентували загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», у якому взяли участь п'ять громад області, де вже розпочали процес створення патронатних сімей. Як ніхто інший про важливість цього проєкту знає Володимир Марчук, адже за останні три роки разом із дружиною надали тимчасову опіку чотирьом дітям, зокрема і зараз на вихованні мають дівчинку.
Сперва була дитинка, декілька місяців було, ми взяли. Потім була дитинка, яка залишена була у роддомі. І двоє діток було дорослих, братчик з сестричкою. І зараз також дитинка, яка у нас з п'яти місяців. Нам потрібно давати дітям любов, і у цій любові діти прививаються дуже швидко. І дітки, навіть дорослі, які у нас були, то до сьогоднішнього дня вони хочуть бути, до нас приїжджати, у нас бути.
Ірина, яка вже багато років є патронатним вихователем, каже, перебуваючи у такій сім'ї, дитина може вільно ходити до своєї школи чи садка, контактувати із родичами. До слова, батьки дитини, які потрапили у скрутне становище, і самі можуть звернутися у відповідні служби, аби дитині надали тимчасове влаштування.
В патронаті так, що мама може звернутися в службу і попросити про допомогу. Коли вона не може справитися наразі, і вона може звернутися в службу, щоб десь була дитинка в безпечному місці, бо мамі, наприклад, потрібно операцію зробити, а вона сама і не має з ким залишити дитину. І це також дуже класно, тому що тоді є така підтримка для мами, і це супер.
Наразі у Чернівецькій області функціонують вісім патронатних сімей, які надають професійний догляд та виховання дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Утім, ситуація із кількістю патронатних сімей невтішна, кажуть фахівці. Зокрема, за минулий дві тисячі двадцять третій рік понад півсотні дітей потребували послуг патронатних сімей.
п'ятнадцять дітей, залишені батьківського піклування, в минулому році були влаштовані до будинку дитини. І п'ятдесят із них у заклади інституційного догляду. Тобто ми говоримо, що сімдесят дві дитини Могли, якби у нас на Чернівеччині працювали патронатні сім'ї, могли були влаштовані в ці, в ці родини і менше би зазнали тих стресових ситуацій, менше би зазнали тривог.
Відтак у Чернівецькій громаді активно впроваджують систему надання послуг патронатних сімей. За словами заступника міського голови Чернівців Юрія Лисюка, інші відповідні заклади виховання дітей, такі як, до прикладу, інтернати, не можуть замінити їм сімейні цінності, підтримку та родинне тепло. Натомість патронатні сім'ї можуть це забезпечити.
У нас є вже дві родини, які мають статус кандидатів в патронатну сім'ю, але нам потрібно в рази більше, тому якраз дуже доречно те, що <clears throat> Чернівецька міська громада буде серед тих громад, в яких буде реалізуватись цей проєкт, тому що він нам дуже потрібен. Хотілося б почути термін, коли у нас в області закриється останній інтернат для дітей. Ну, напевно, це буде не через вісімнадцять місяців, але, можливо, десь в цих е, часових просторах.
До липня дві тисячі двадцять п'ятого року громади-учасниці отримуватимуть матеріальну, інформаційну та консультаційну підтримку. Також їм допомагатимуть організовувати заходи з популяризації патронату і розвитку сімейних форм виховання. Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА. Чернівецько-Буковинська єпархія П Ц У отримала благословення на збір матеріалів щодо канонізації митрополита Євгена Гакмана. У Чернівцях до сто п'ятдесят першої річниці смерті великого ієрарха дев'ятнадцятого століття провели круглий стіл, під час якого і повідомили про історичне рішення. Подробиці розповідаємо далі.
Митрополит Євген Гакман – велична постать в історії Чернівців. Саме він у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році став першим єпископом-українцем, який очолив Чернівецько-Буковинську єпархію. Саме він зробив усе для розбудови церкви у краї. І це увінчалося успіхом, адже була створена Буковинська митрополія. Саме він опікувався освітою, доклавши багато зусиль до створення університету.
Завдяки стараннями митрополита на Буковині відкрилися навчальні заклади і школи, створювалися належні умови для пастирського служіння українських священників. Владика Євген дбав і про підготовку професійних вчителів, пробуджував національний дух української громади, був одним із тих, хто започаткував на Буковині культурно-просвітницьке українське товариство «Руська бесіда» і багато-багато іншого. Відтак усе своє життя він присвятив служінню православній вірі, церкві й народові.
Неоціненним є внесок митрополита Євгена Гакмана в духовний розвиток буковинців, приносячи в душі краян українську ідею.
Він є Першопрохідцем в дорозі до національної ідеї. Він перший україноцентричність зробив в духовному житті. І ми маємо це показувати для всіх конфесій, не тільки для Православної церкви України, а й для греко-католиків, і для іудеїв, для всіх. Він велет духовний для нас, всіх українців.
Враховуючи великі заслуги митрополита Євгена Гакмана, під час круглого столу єпископ Феогност оголосив історичне рішення.
З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, наша Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України розпочинає збір матеріалів та підготовку відповідних документів щодо канонізації, причислення до лику святих ревного служителя Христової Церкви, славного сина українського народу, просвітителя Буковини митрополита Євгена Гакмана.
Значний внесок в ухвалення такого рішення зробили буковинці, які протягом всіх минулих років досліджували діяльність митрополита та розповідали про нього нашим краянам.
Насамперед згадати е, наших попередників, е, владику митрополита Данила, е, владику Онуфрія, владику Германа і інших наших великих святителів, духовенство, громадськість, просвіту, які до сьогоднішнього дня професорсько-викладацький склад, університет, всіх студентів, хто робив до цього часу круглі столи, розповідали, розшукували інформацію про митрополита Євгена Гакмана.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.
Сьогодні, шістнадцятого квітня, у віці п'ятдесяти шести років помер український письменник та громадський діяч Дмитро Капранов. Про це повідомили на сторінці братів Капранових у соцмережах. Разом з братом-близнюком Віталієм Капрановим видавали газету «Тинди-ринди» та журнал української фантастики «Брати». Також вони були ведучими ютуб-каналу імені Тараса Григоровича Шевченка, де розповідали про історію України. У лютому дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення Росії, Капранови вступили до лав полку «Азов». У Чернівецькій області за добу рятувальники ліквідували одинадцять пожеж. Одна особа загинула. Так, шістнадцятого квітня виникло шість займань на відкритій території та п'ять у житловому секторі. Суха трава горіла у Вижницькому і Чернівецькому районі. Загалом вогонь знищив більше двох гектарів сухостою. Також у житловому секторі міста Сокиряни сталася пожежа із смертельними наслідками. Уночі там горів житловий будинок, де проживала самотня дев'яностодворічна жінка.
Подорож до Румунії за майже п'ять тисяч доларів. На Буковині прикордонники затримали двох туристів. Так, у визначений час порушники на власному автомобілі вирушили в бік сусідньої країни, проте були зупинені неподалік держрубежу. Відомо, що через один з месенджерів вони відшукали чоловіка, який дистанційно надавав їм інструкції щодо перетину кордону поза пунктами пропуску. Тривають пошуки організатора незаконної подорожі. Ричання байків, швидкість та море емоцій. Більше сотні власників залізних коней у Чернівецькій області зібралися разом, щоб відкрити мотосезон. Традиційно захід мав і благодійну мету – збирали гроші для наших захисників. Детальніше розповість моя колега.
Відкриття мотосезону у Чернівцях стало вже традицією не лише для мотолюбителів, а й для міста. Цими вихідними понад сто байкерів з усієї області зібралися, аби відкрити сезон. Антон Грядов – один з учасників заходу. Про свою прихильність до байків ділиться із нами.
Відносно недавно я захоплююся мотоциклами, точніше, відносно недавно я їжджу, але захоплююся ними вже дуже-дуже давно. Це, ну, такий стиль життя, їздити на мотоциклі, відпочивати розумом, їздити, подорожувати в основному.
Цьогоріч байкери зібралися біля стадіону «Буковина». Мотоколона з понад сотні двоколісних вирушила до флагштоку. Традиційно відкриття мотосезону вирішили провести з користю. Байкери збирали кошти для наших захисників.
Ми хочемо зробити щось корисне, ми завжди збираємо якісь кошти. В зв'язку з цими подіями у нас війна, ми збираємо донати, донатимо на З С У, безпосередньо тим хлопцям, які воюють, захищають, боронять нашу країну. Ми цим хочемо показати, що ми всі разом, що ми допомагаємо. Не стоїмо в сторонці, кожний десять гривень, двадцять гривень, всі гроші важливі.
Зокрема, чимало знайомих з чернівецької мотоспільноти тримають оборону нашої країни на передових позиціях, кажуть байкери.
Дуже багато побратимів наших е, служать зараз в З С У. Е, багато вже є, що, і, на жаль. І ми стараємося їм також допомагати і підтримувати їх не, не тільки словом, а й ділом, фінансово так само. Постійно робимо якісь заходи, постійно збираємо, донатимо не тільки для чернівецьких, а в принципі для багатьох з усієї України. Також підтримуємо зв'язки з різними іншими містами, з іншими клубами, з іншими спільнотами.
До слова, спільну благодійну акцію байкери проводять далеко не вперше.
Перед тим ми хотіли і, в принципі, допомагали дитячим будинкам, були такі роки, ми робили Туалети для інвалідів, ті, хто може, ну, з вадами руху, так, водяний осмос, тому такого такого плану. Ми старалися допомагати і збирати ці кошти, тому що важливо показувати, що не тільки люди-любителі, да, покататись, а і, ну, з допомогою цього зробити свій внесок.
Торік мотоспільнота зібрала кошти на бронежилети, шоломи та прилади нічного бачення для наших воїнів. Розвивають байкери волонтерський рух у співпраці з представниками спільноти «Згуртована Роша».
Брали участь минулого року на закритті мотосезону. Хлопці збирали в банку кошти, і саме тоді ми проводили збір на два балістичних шолома і два монокуляра для наших хлопців, які на передовій. І їм дуже потрібно було це обладнання, вартість була біля тридцяти тисяч гривень, і ми ну, не тягнули. Ну, у нас збір за збором, ми весь час безперестанно на щось збираємо і не могли справитися самі. І ми звернулися до хлопців за допомогою, і вони, ми думали, що вони якусь частину нам дадуть, вони передали всі зібрані кошти, це було біля п'ятнадцяти тисяч гривень. І завдяки їм ми змогли купити два балістичних шолома і два монокуляра і передали хлопцям на передову.
Зараз байкери збирають кошти на ремонт авто наших військових. Долучитися до збору можете і ви, перейшовши на банку, номер якої ви бачите на ваших екранах.
Всі по чуть-чуть збираємося, каплі до каплі, і тоді вийде щось велике. Значить, як всі разом і разом до перемоги. І перемога за нами.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.